За словами заступника Конотопського міського голови Юрія Павлова, вже о 7 ранку 24 лютого російські колони стояли під Конотопом і спробували зайти в місто.
Було, умовно кажучи, три зіткнення. Перший ще на підступах до Конотопу, ну вже от прям в'їзд до міста, і наша 58-ма бригада там їх зустрічала, дала перший бій. На жаль, там одна одиниця, якщо не помиляюсь, була підбита нашої техніки. От вони зупинили на певний час, от може там це якраз було там близько 16:30, да? От. І потім відступили. І другий бій був наш район Воронцова, дві БМП. От, і вони там дали цей другий бій, в якому було знищено вже кілька одиниць техніки російської.
Третій бій, за словами Юрія Павлова, стався на виїзді з Конотопа в напрямку Батурина. Обидві наші БМП, які прикривали відхід своєї 58-ї бригади з міста, були підбиті. Більше українських військових у місті не було, але й окупанти боялися заходити. Але 2 вересня, каже Юрій Павлов, йому подзвонила мати і сказала, що до центру міста приїхали росіяни. Він злякався за єдину жінку, яка була в мерії на той час, і поїхав до міськради.
От, я якраз повертаюсь сюди до міської ради, я бачу, вже тут стоїть БТР, я бачу БТР плюс УАЗ цей Патріот, я бачу, що збираються люди, і зрозумів, що вони, ну, в міській раді. Я відчиняю двері там, і якраз сидить Любов Іванівна, сидить 21, сидить один стоїть. Це був, як він тоді сказав дослівно, я комендант этого региона, мой регион до Нежина. А потім вже було з'ясовано, що це комендант Слобожанщини. Георгій Вікторович Гризлов, він так нам представився.
Як згодом з'ясується, каже Юрій Павлов, до цього Гризлов був комендантом Самарської області і справжнє його прізвище Петрунін.
Він сказав, теперь мы тут новая власть. Мы заинтересованы в сотрудничестве. І на словах, що ми там настроєні сотрудничать, или щось таке, міський голова, так, скочивши руки на стол, поставив, сказав, ні, ніякої співпраці не буде. Я давав присягу на вірність Україні.
Після цього, за словами Юрія Павлова, Петрунін забажав говорити з представником військової адміністрації. Його з'єднали телефоном з начальником управління оборонної роботи Василем Одарченком.
Вони наполягали на тому, що дайте нам можливість зайти в місто, вивісити свої флаги, сфотографуватися. Кажу, про це мова взагалі не йде.
І йому сказав, що в місті люди всі зі зброєю, ви отримаєте жорсткий опір. І на що він сказав, що ну тоді ми будемо вибудовувати свої блокпости на периметрі міста, тобто за межами міста. Коли вони там поставили свої блокпости, то вони були частково знищені пізніше.
Василь Одарченко вважає, що новопризначений росіянами комендант Петрунін блефував. Насправді в нього був вже зовсім інший наказ.
Що вже 2 березня вони зрозуміли, що такої легкої здобичі України не буде. І почалась вже суто військова операція. Тобто поліцейська операція в містах в них була зірвана. А з урахуванням того, що Росгвардія виконує виключно задачі по зачистці міст, вони не навчені воювати, тобто вони отримали наказ відійти. Він, мабуть, раніше ще отримав наказ відходить, але, може, хотів таким чином заробити собі якийсь там орден чи щось таке.
Так того дня конотопчани проводжали делегацію російських переговорників. Після цього міський голова Артем Семеніхін виступив перед зібранням.
Вони нам поставили умови зараз. Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Якщо за, воюємо. Хто за те, щоб воювати? Воювати! Хто за те, щоб воювати?
Вже 29 березня УАЗ з так званим комендантом Слобожанщини підбили українські військові. За інформацією російських ЗМІ, підполковник Георгій Петрунін воював у Чечні і Сирії, а загинув під Конотопом. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Сумщина.